Програма «Утилізація», що гальмує процес переробки твердого палива ракетних двигунів на Павлоградському хімічному заводі. Пам'ять не вмирає. У нашому місті відкрили меморіальну дошку на честь загиблого в АТО Андрія Михайленка. Зелений дім. Акцію з висадження дерев провели на території модульного містечка. Вечір добрий. На календарі тридцять перше жовтня, понеділок. Цим і не тільки ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Павлоградський хімічний завод ліквідував найбільш небезпечні ступені двигунів міжконтинентальних ракет. Про це під час прес-конференції розповів генеральний директор науково-виробничого об'єднання Леонід Шиман. Нагадаємо, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна підписала Лісабонський протокол, згідно якого має утилізувати все стратегічно наступальне озброєння, що дісталось від Радянського Союзу. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року наша держава підписує меморандум та, відмовившись від стратегічно наступального озброєння, отримує навзаєм гарантії безпеки від країн-учасників договору, що лишились у статусі ядерних. Це Великобританія, США, Росія та Китай. Рідкопаливні двигуни ракет утилізували на Дніпровському південмаші ще до дві тисячі першого року. Частина твердопаливних досі перебувають на Павлоградському хімічному заводі. Перші кошти для утилізації твердопаливних двигунів на Павлоградському хімічному заводі отримали у дві тисячі четвертому році. З того часу побудували пілотну установку, де, власне, і відпрацювали технологію подрібнення, вилучення, стабілізації та переробки ракетного палива, що за своєю структурою чимось подібне на гумову підошву. До слова, для того, щоб розрізати на шматки таку речовину, використовують гідродинамічний метод. Струмінь води в установці за товщиною не більший за людську волосину, однак настільки потужний, що сягає чи не всієї довжини ємкості. Не менш складною є процедура утилізації самого корпусу. Спочатку його розрізають на шматки, які потім формують у паперові пакунки та відправляють на термообробку до спеціальної високотехнологічної печі. Як результат, від нього залишаються нетоксичний шлак та сіль, якими взимку можна посипати дороги на величезній території підприємства. При цьому, запевняють спеціалісти, жодних шкідливих речовин у атмосферу не потрапляє.
Из ста шестидесяти трёх ступеней, которые пришли к нам на утилизацию твердого ракетного топлива, сто девять ступеней на сегодняшний момент утилизированы. При этом сто процентов утилизировано третьей ступени пятьдесят четыре штуки, сто процентов вторых ступеней утилизировано пятьдесят четыре штуки и одна первая ступень.
Причина досі незавершеної роботи у недофінансуванні. Леонід Шиман переконує, що програмою було передбачено суму у більше трьох з половиною мільярдів гривень, а по факту виплачено тільки один і вісім мільярда гривень. З дві тисячі тринадцятого року фінансування капітальних витрат і зовсім припинили.
Незважаючи на це, минулого року Павлоградський хімічний завод переробив вісімсот тонн твердого палива. Цього року всього сто сорок дві тонни. При цьому закінчивши утилізацію п'яти критичних ракетних установок другого ступеня. Для проведення цієї роботи заводу довелось взяти кредит, адже у ракетного палива є свій термін старіння. І у випадку затримки утилізації одна зі ступенів чи навіть усі могли просто самозайнятися.
До настоящего момента у нас нет контракта с Национальным космическим агентством на утилизацию твердого ракетного топлива в этом году. У нас нет финансирования в том объеме, который заложен в бюджете на этот год. Хотя деньги находятся и находились в Национальном космическом агентстве, начиная на казначейском счету, начиная с апреля месяца этого года. Это говорит о чем? Что Национальное космическое агентство в лице бывшего руководителя сознательно остановило эту программу, не заключая с нами договор на этот год, не давая возможности нам утилизировать твердое ракетное топливо и не платя за это деньги.
Завершення роботи з утилізації ступенів двигунів міжконтинентальних ракет, прогнозує гендиректор Павлоградського хімічного заводу, слід чекати тільки після належного фінансування. У такому разі за рік підприємство зможе добудувати потужності з виходом до двох тисяч тонн ракетного палива. Відповідно, після цього ще в найближчі два роки залишкові ступені будуть перероблені.
Если даже не будут достроены мощности, например, ну, капитальные выдатки не будут сданы, а будут деньги нас только на утилизацию, то мы семьсот-восемьсот тонн в год топлива сможем утилизировать каждый год, и таким образом оно будет утилизировано не через три года, допустим, а через четыре с половиной или пять лет. Но в любом случае оно будет утилизировано.
Людмила Литвиненко, Віктор Петров. Новини П Т Р К. Нові умови для одужання відтепер матимуть пацієнти четвертої міської лікарні. Там відремонтували та оснастили сучасною технікою та меблями дві палати у відділеннях хірургії та травматології. Більше бачила Ксенія Поспєхова.
Тільки-но в палатах відділення хірургії та травматології четвертої міськлікарні завершились ремонтні роботи, як туди одразу ж почали розміщувати пацієнтів. Різницю до і після мешканці міста помітили одразу.
Меня привезли с таким приступом, завозят сюда, так я перестала и стонать. Думаю, куда я попала? Очень красиво, все удобно.
Спасибо большое, спасибо.
Комфортно, чтобы было, красиво, чтобы комфортно.
Спасибо. Спасибо. Эти люди, они, видно, хотят и делают. А есть хотят и ничего не делают, то у них не получается, то у них некого попросить, а здесь нашли. И получается, и кого попросить.
Да.
Спасибо вам от души.
Раньше мы шесть человек лежали, теперь четыре человека. Очень комфортно, очень. И холодильник есть. Но немножко, когда еще не было отопления, то мы могли воспользоваться кондиционером, подогреть себе, потому что у меня все приходили, переживали, тебе не холодно? Я говорю, нет, говорю, у нас даже жарко в палате. Так что ремонтом довольна очень даже.
У перебігу ремонтних робіт у палатах повністю замінили каналізацію, електропроводку, пофарбували стіни, вимостили підлогу кахлями, встановили нові світильники.
Сделали мы вот э, такой вот ремонтик, как планировали. Мы когда-то поработали с архитектором неплохим, здесь когда-то у нас лечился архитектор. Мы попросили сделать дешево, но довольно хорошо. Вот он нам сделал приблизительные, так сказать, наброски, как палаты видим, как коридор видим. Вот мы начали с этих двух палат. Вот как мы это видим, мы так сделали. Вот эту ширмочку, чтобы человек мог, в общем-то, здесь mm-hmm. привести себя в порядок. Да, планируем еще приобрести ширмочки, потому что в туалет сходить, как-то родственники mm-hmm. пришли. Вот хотим приобрести ширмочки, как в Европе принято. То есть пришли родственники, закрыли, да, поставить.
Как можно передвинул, поставил, да.
Тем более кровати нам позволяют теперь двигать.
Нові ліжка для палат травматології також були придбані нещодавно. Вони електричні, тому за допомогою пульту пацієнти можуть підіймати та опускати механізм і встановлювати ліжка у зручному для них положенні.
Кровать очень удобная, очень удобная. Как раз э, при таком, э, когда сломаешь ногу, нужно, чтобы матрас был мягкий, чтобы были удобства. Так что в этом плане очень хорошо позаботились, что такие кровати поставили. Конечно, было приятно в такой э, комнате лежать. И красивые занавески, чисто кругом. Ну, одним словом, все аккуратно.
Кошти на ремонт палат було виділено з міського бюджету. Меблі та техніку придбали за рахунок коштів благодійного фонду нардепа Артура Мартовицького. В облаштуванні відділень активну участь беруть і спонсори.
Работаем над тем, чтобы привлекать дополнительное финансирование. Тоже Марина Гаральдовна сказала, что и предприятия, и организации, и физособы, и наш народный депутат, и мы вместе, помимо того, что бюджет, мы еще привлекаем там спонсорские средства, закупаем вот такую вот прекрасную, можно сказать, наверное, спецтехнику медицинскую в виде кроватей, тумбочек, там, каталог и так далее. Находим варианты, потому что на сегодняшний день, ну, по-другому никак не получается. Для того, чтобы создавать условия для нормальных или хороших, хорошие условия для лечения людей, вот только так, к сожалению.
Окрім відремонтованих палат, у четвертій міськлікарні нещодавно вже завершились роботи з реконструкції операційного блоку травматологічного відділення, завдяки чому воно додатково отримає нову відремонтовану операційну, оснащену кондиціонером, водонагрівачем, сучасними енергозберігаючими світильниками, приладами опалення, бактерицидними лампами. Ксенія Поспєхова, Олег Семібратченко, новини П Т Р К.
Вчора в Україні завершився термін подання електронних декларацій народних обранців. Готівкові гроші, рахунки в банках, нерухомість – усі статки слуг народу відтепер як на долоні. Найбільш скандальні бурхливо обговорюються у ЗМІ та соцмережах. А наша команда вирішила зазирнути до декларації міських голів Павлограда, Тернівки та Першотравенська. Про скромні та не дуже цифри піде мова у наступному сюжеті.
Три земельні ділянки загальною площею дві з половиною тисячі квадратних метрів на двох – павлоградського міського голову Анатолія Вершину та його дружину Валентину. А ще житловий будинок у триста дев'яносто квадратів, задекларований за очільником. Із декларації ми дізнались і про машину мера. Це «Мерседес-Бенц» дві тисячі сьомого року випуску. Придбав його Анатолій Вершина два роки тому. А от у власності дружини мера вантажівка ГАЗ дев'яносто четвертого року випуску, придбана три роки тому за п'ять тисяч. А серед доходів зарплата та пенсія міського голови. За дві тисячі п'ятнадцятий рік їх назбиралось на суму майже сто вісімдесят чотири та дванадцять тисяч відповідно. А от тернівський колега Анатолія Вершини має статки на заздрість. Дві земельні ділянки загальною площею трохи більше двох тисяч квадратних метрів у власності самого Віталія Тарелкіна. До того додаємо будинок на двісті два квадратних метра. На жінку тернівського мера зареєстроване майно скромніше – земельна ділянка вісімсот сорок п'ять квадратних метрів та будинок на дев'яносто сім квадратів. А ще під час своєї попередньої каденції на посаді мера у дві тисячі десятому році Віталій Вікторович придбав «Лексус» за майже один мільйон гривень. При цьому бізнесу не веде. Джерело доходів – мерська зарплата, пенсія, відсотки від депозитів, а ще компенсації та страхові виплати. Готівкою пан Тарелкін зберігає чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Банкам він довірив суму набагато скромнішу. На різних рахунках у Віталія Тарелкіна зберігається трохи більше ста п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень. Найскромнішою міським головою виявилась очільниця Першотравенська Оксана Вінницька. Все, що має з нерухомості, квартира на п'ятдесят чотири квадратних метра, придбана ще наприкінці двадцятого століття. Жодної земельної ділянки або машини немає ані Оксана Рудольфівна, ані її чоловік. Єдине джерело доходу родини – це пенсія чоловіка та зарплата жінки. У дві тисячі п'ятнадцятому році мер Першотравенська заробила сто дев'ятнадцять тисяч триста вісім гривень. Це вдвічі менше мерської зарплатні Віталія Тарелкіна та на шістдесят чотири тисячі менше річної зарплатні мера Павлограда. Катерина Стрельчук, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
День народження без іменинника. Сьогодні павлоградцю Андрію Михайленку, який два роки тому загинув під час несення служби в АТО, мало б виповнитись сорок чотири роки. Дату та пам'ять про чоловіка його близькі, друзі, побратими вшанували відкриттям меморіальної дошки. Нагадаємо, Андрій Михайленко в зоні АТО служив командиром мінометного взводу. На Буремному сході провів вісім місяців, але у грудні дві тисячі чотирнадцятого року його життя обірвалось.
Сьогодні квіти з нагоди народин Андрія Михайленка приймала його мати. Чоловікові цього дня мало б виповнитись сорок чотири роки, якби не війна на сході. У Павлограді в Андрія залишились батьки, брати, дружина та дві доньки. Молодшу він так і не відвів до першого класу, хоча мріяв. А їй вже два роки як не привітати батька із днем народження.
Я б йому подарувала самодільну відкритку.
Життя Андрія Михайленка обірвалось під час обстрілу під селищем Піски Донецької області. п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року мати чоловіка пам'ятає, як сьогодні. Хоча мала щоденний телефонний зв'язок із сином, того дня її серце відчуло щось недобре.
Ще чувствувала, коли на утром п'ятого числа ми завжди дивимося новості, коли сказали, що в посілку Піски погибло від чотирьох до шести чоловік. У мене вже серце билось не так, як треба. Але нам ніхто не дзвонив. Діти поїхали на другий день в воїнську часть, і там їм сказали.
Лідія Михайленко має орден матері-героїні, бо виховала п'ятьох синів. Але п'ятого грудня в родині стало одним сином менше та героєм більше – героєм АТО. Батько великого сімейства каже, на фронт рвались і решта синів, але вийшло так, що за всіх відвоював Андрій.
Вони ще тоді рвалися. Ну, вийшов вже ж указ, що м, з сімей погибших більше никого не брать.
Сьогодні на честь загиблого в АТО павлоградця на його рідній вулиці відкрили меморіальну дошку. Пан отець провів службу та освятив її. А батьки мріють, щоб провулок, на якому жив Михайленко, все-таки перейменували його іменем. Це питання, можливо, війде до переліку обговорень найближчої сесії міськради. Катерина Стрельчук, Віктор Петров. Новини П Т Р К.
До нового року ще два місяці, а у мешканців модульного містечка вже з'явилась власна ялинка. Посадили її вчора в рамках обласного проекту «Зелений дім». Детальніше про це у сюжеті.
Ось така ялинка тепер красується посеред модульного містечка. На Новий рік переселенці планують прикрасити її іграшками та вогниками. І нічого, що поки що маленька, зате своя. Минулої неділі, окрім зеленої красуні, у модульному містечку висадили ще двадцять дерев, двісті сорок декоративних кущів та сто троянд.
Очень довольна. Хотя я всю жизнь прожила на этажах, в, в государственной квартире, э, работала не это, но я очень сто процентов довольна вот этим это. И я не могу, не умею садить, но я беру, сажу.
Что-то получится.
Акція з висадки дерев проходила в рамках проєкту «Зелений дім», що був ініційований облдержадміністрацією. Фінансово ця ідея була підтримана проєктом Ради Європи «Підсилений захист прав людини внутрішньо переміщених осіб в Україні».
Наш проект існує з початку цього року, і в рамках нашого проекту проходить безліч різних акцій. Основне, на що орієнтуємося ми, це експертна оцінка національного законодавства. Проте ми не хочемо забувати про потреби людей, які насправді напряму відчувають цей конфлікт, внутрішньо переміщені особи. І стараємося якось зробити хоч щось приємне для них.
Радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольга Горб зазначила, що головна мета таких акцій – це зробити територію біля так званих будиночків Меркель гарними, аби люди відчували себе тут як вдома. Жінка зізнається, що до павлоградського містечка приїхала вперше і була приємно здивована.
Павлоград хочется похвалить. Э, Очень радует активное включение, во-первых, э, самих жителей модульного городка. У вас он очень обжитый. Мы когда первый раз приехали э, пообщаться и предложить э, реализовать проект э, именно здесь, э, показали нам территорию. Здесь очень уже красиво, разбиты клумбы. И, э, ну, действительно не хватает малости сделать э, зеленую живую изгородь и досадить деревья.
До проведення акції з озеленення модульного містечка долучились працівники комунальних підприємств «Павлограджитлосервіс» та «Затишне місто», а також рятувальники міського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та представники міської влади.
Мы как предприятие, которое обслуживает этот городок, э, к нам обратились организаторы э, мероприятия по помощи подготовить э, землю для посадки, подготовить место для посадки. Вот. Э, Естественно, на, нам помогло «Затишное место», которое является специалистами в озеленении и в содержании парковых зон и парков. Вот. И работает бригада сегодня озеленителей, которые подскажут жителям городка, как правильно посадить, э, что для этого нужно, чтобы дерево принялось, выросло и радовало их в последующем.
Цього дня за лопату взявся і перший заступник міського голови Віталій Мовчан. Він переконаний, що висаджені дерева та кущі зроблять транзитне містечко ще більш красивим та додадуть йому колориту.
Это все прекрасно. Самое главное, чтобы здесь было уютно и более-менее по-домашнему. Естественно, никто родины им э, дома не заменит, но хотя бы чуть-чуть приблизить вот это все. Вот в этом, в общем-то, и вся задача наша.
Дехто з мешканців модульного містечка вже облаштував клумби біля своїх помешкань, доглядають за рослинами бережно і про нововисаджені кущі і дерева обіцяють піклуватись.
Мы будем за ними ухаживать, хорошо поливать. Нам хочется в красоте жить. Дома привыкли, там дачка осталась.
Скучаем.
Будем поливать водичкой, когда будет сухо. Весной и осенью будет дожди идти, а летом будем поливать.
До акції з озеленення сьогодні долучились майже всі мешканці модульного містечка, як дорослі, так і малі. Тож сподіваємось, що висаджені сьогодні кущі та дерева приймуться і радуватимуть жителів, які розпочали нове життя у Павлограді. Ксенія Поспєхова, Олег Семібрадченко. Новини П Т Р К.
Більше півстоліття активної діяльності. Своє п'ятдесятип'ятиріччя минулої п'ятниці відзначила Павлоградська школа номер дванадцять. Подробиці у сюжеті.
Загальноосвітня школа номер дванадцять нашого міста відчинила свої двері школярам п'ятдесят п'ять років тому. Нещодавно педагогічний колектив школи та її директора привітали з ювілеєм у стінах М К Д Ц «Мир». Гостями свята стали офіційні особи, випускники різних років, учні та їх батьки, вчителі-ветерани та інші. Директори міських шкіл привітали Олену Екар та побажали всьому колективу творчої наснаги та натхнення.
Ми хочемо побажати всім-всім, хто причетний до школи номер дванадцять, здоров'я міцного, наснаги, творчих успіхів. А вам, Олена Василівна, хай в вашій школі завжди панує злагода, завжди панує ось такий гарний сімейний дух, який є у вас.
Серед випускників школи одразу два депутати Павлоградської міської ради – Ганна Третьяк-Прудська та Андрій Чернецький. Вони зазначили, що саме педагогічний колектив, який працює у школі, заклав у їх особистостях найкращі якості.
Пусть ваши выпускники вырастают нужными людьми для нашей страны и делают только добро и творят мир в нашем славном родном государстве Украина.
Гості вручили колективу школи безліч квітів, грамот та подарунки. Розважали присутніх на заході цікавими постановками танцювально-спортивний клуб «Алегро» та учасники шкільної самодіяльності. Ілона Безпалова, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К.
Такими були новини цього понеділка. Випуск шукайте на нашому сайті пе те ер ка крапка ті ві або дивіться у повторі. Я ж з вами прощаюсь. Побачимось у цій студії вже незабаром.